Будеш погано поводитися, здам тебе в інтернат. Знайомо ж, правда? Кого тільки не лякали цим в дитинстві. Спільно з ЮНІСЕФ ми продовжуємо цикл програм, де разом досліджуємо, яка насправді нині ситуація в інтернатах, будинках дитини і дитячих будинках. Чи можна усиновлювати дітей під час війни? Які є альтернативи усиновленню та чому важливо, аби кожна дитина знайшла свою родину?
Від мене відмовилися на четвертий день батьки після мого народження із-за того, що я маю інвалідність.
Просто в один день приїхали і забрали мене. Я до кінця не розумів, чому так сталося, чому я не можу поїхати додому, чому я повинен залишатися тут.
Якщо є спідня білизна, її будуть і на хлопчиків, і на дівчаток одягати. Ніхто не буде казати, це твоя особиста спідня білизна.
Їх гвалтували в дитинстві, нікому не було діла.
Тому, коли питають потім, а чому діти з інтернатів або випускники з інтернатів такі от, е, е, не пристосовані до життя, бо їх ніхто не вчить.
Сьогодні Ліна Дешвар – відома громадська активістка та волонтерка, володарка спеціальної нагороди ем ті ві і ем ей Generation Change Award за внесок у зміну життя майбутніх поколінь. Через генетичний збій дівчина народилася з порушенням опорно-рухового апарату, має лише по три пальці на кожній з рук, а її права нога аномально коротка. Нині вона сама борчиня за права осіб із інвалідністю. А от загартувати характер Ліні довелося без батьківської підтримки в інтернатному закладі.
Ну, я народилася в Антрациті. Від мене відмовилися на четвертий день батьки після мого народження із-за того, що я маю інвалідність. І після цього я одразу попала спочатку до малютки, потім в дитячий будинок, а потім в дитячий будинок-інтернат.
Із наших минулих випусків ми вже знаємо, що окрім інституційних закладів є й інші сімейні форми виховання дітей, позбавлених батьківської опіки. Чому ж тоді одні діти потрапляють у родину, а інші до інтернатів?
Це все залежить, власне, вже залежить від фахівців на місцях. Якщо фахівці проактивні, якщо вони створили оцю сімейну форму і наповнили її дітьми, то там буде таких сімейних форм більше. І є ще й законодавчі перекручування. Для того, щоб дитину вилучену поліція змогла завести в патронатну родину, в таку та, тимчасову родину зараз, там потрібні певні дії, в тому числі рішення органу опіки і піклування. А він вилучив цю дитину вночі, наприклад, з вулиці.
І, зрозуміло, йому найпростіше в тимчасовий притулок її відвести, тому що це заклад, де все розписано, де цілодобове чергування, де звична ситуація. Коли вже дитина туди потрапляє, то вона вже йде далі по накатаній схемі, скажімо так. Нам треба і маршрути змінювати, і схеми змінювати на дуже багатьох рівнях. І справді працювати з громадами, щоб вони побачили оці альтернативні варіанти поміщення дітей, які опиняються в той чи інший спосіб без батьків.
І коли я була малою ще в Луганському інтернаті, тоді була, приїхала перший раз моя біологічна матір, але я тоді, ну, нічого не відчувала, бо я не розуміла, що таке взагалі матір, що таке рідні. А коли вже мені було чотирнадцять-п'ятнадцять років, ми з однолітками, своїми однокласниками полізли в свої особові справи. Ну, було цікаво, чому біля нас немає наших біологічних матерів. Ну і так вийшло, що я побачила дві розписки біологічного батька і біологічної матері. Те, що вони свідомо відмовилися від мене, і мене більше здивувало, що це був четвертий день після мого народження.
Нам також відомо про те, що називати сиротами всіх дітей, які перебувають в інтернатах, некоректно. Залежно від ситуації, внаслідок якої дитина опинилася без батьків, їй можуть присвоїти статус сироти або ж позбавленої батьківського піклування. Утім, є ще й категорія так званих соціальних сиріт, дітей, які не мають статусу і не можуть бути всиновлені. Вони перебувають в інституційних закладах за заявами власних батьків, і таких дітей близько дев'яноста відсотків.
Вони не можуть бути всиновлені, але вони і не можуть бути повернуті в свої сім'ї. Більшість дітей не може бути повернута, тому що це такі складні ситуації, коли батьки, наприклад, прийняли рішення, що так буде краще для дитини, але нічого не змінюють в своєму житті. Да, і дитина залишається на роки в інтернатному закладі.
Наш наступний герой – Володимир. Нині працює фельдшером на швидкій. Сам же народився в люблячій родині, але згодом його маму позбавили батьківських прав.
Я взагалі з міста Кам'янка Черкаської області. Проживаю тут досить давно, хоча народився в Черкасах і ну, до першого класу там проживав. Батька свого я не знаю, ніколи не бачив, бабуся померла, і ми з мамою залишилися вдвох. Вона почала вести асоціальний спосіб життя, алкоголь, чоловіки, почали з'являтися ще діти. Коли нами вже почала цікавитися служба у справах сім'ї та молоді, то е, проводилися і бесіди, і проводилися і якісь намагання, спроби наладити життя, щоб ми не не страждали, скажімо так. І просто в один день приїхали і забрали мене, хоч і моя мама, вона, ну, вела не, не зовсім правильний е, спосіб життя, все одно було важко, я сумував, я до кінця не розумів, чому так сталося, е, я не розумів, чому я не можу поїхати додому, е, чому я повинен залишатися тут, як це так, це моя мама, вона мене народила, вона мене виховувала. Я не розумів, чому вона не приїздить, тому що за весь час, що я там перебував, вона приїздила один раз, переходили листи, там раз на півроку якісь листи, що, мов, все добре, я тебе скоро заберу, сумую, люблю. І, ну, я чекав, чекав цього, і мені було складно, що я не знав конкретно, коли цей день настане.
Наші діти, там, яких вилучають із сім'ї, вони голодують зі своїми батьками, але люблять їх. Да, піклуються про них, залишають там пиріжечок під подушкою в притулку, бо мама ж прийде на побачення, я маю їй щось принести.
Ага.
Да, це здавалося, вони їх ображають, вони їх не годують, а дитина любить.
Угу.
Вона не знала інших батьків. Для неї це батьки саме ідеальні.
Чи можна тоді стверджувати, що дитині, грубо кажучи, все одно краще в поганій сім'ї, ніж у хорошому інтернаті?
Який би гарний заклад не був би. Я колись працювала в проєкті, ми готували працівників інтернатів, і в Черкаській області мені говорять, ну ви не праві, в нас такий класний інтернат, п'ятиразове харчування, та в них м'ясо кожен день, фрукти свіжі, я своїй дитині такого не можу. Я кажу, так приведіть свою, залиште. Ні, ну як це? Я кажу, так якщо так, так гарно годують, то залишайте свою. Ні, ну ви що? Як я свою в цьому місці залишу? Я говорю, о. Тобто для своєї ці умови не підходять чомусь, так? Гарне харчування, а для чужої підходять.
Чому дитині в родині краще, ніж в інституційному закладі, навіть якщо цей інтернат, ну, не такий поганий?
Саме тому, що там немає однієї важливої особи – мами або тата. Тієї людини, з якою дитина відчуває себе психологічно в безпеці. Це саме важливе. Так, коли я знаю, що є той, хто потурбується про мене.
Один раз я відвідувала будинок дитини. Я зайшла туди під час тихої години. Мені почали показувати чудесно, гарну, з іграшками, прекрасно облаштовану кімнату, де вони гралися. А за склом були їхні ліжечка, і вони спали. Але я побачила, що вони не сплять, вони дивились на мене. Це були діти до півтора року. Вони мовчки лежали на ліжку. Я не знаю, я не уявляю, що зробили з цими дітьми. Нічого з ними не робили, їх просто не брали на руки. В них немає оцього відчуття гратися, в них немає оцього відчуття. Вони живуть по команді з шести місяців, коли ні одна дитина в родині так не живе. Вони лежать, бо знають, що їм просто треба мовчки лежати.
Бо якщо навіть вони будуть кричати, нічого не буде відбуватися.
Саме так. Коли дитина замовкає, це означає, що вона перестає шукати підтримки ззовні, вона заходить всередину. Тоді про який розвиток ми можемо говорити цієї дитини? Як вона пізнає світ, якщо цього світу вона від нього нічого не очікує?
За запитом е, «життя в інтернаті» Google видає жахливі історії, від яких мороз по шкірі. Як усе насправді ми можемо почути з перших уст.
Інтернатна система вбиває особистість в кожній дитині по одній причині, тому що все спільне. От якщо є спідня білизна, її будуть і на хлопчиків, і на дівчаток одягати. Ніхто не буде казати, це твоя особиста спідня білизна, або носочки, да? Це твої особисті носочки.
Що таке інтернатний заклад? Це діти, яких вже зрадили батьки, да, рідні люди, які залишили їх в інтернатному закладі. І таких дітей з горем, да, з, так, з, з персональною трагедією дуже багато.
Знаєте, от як в концлагерях або в, в зонах пишуть номерки у людей, які потрапили в ці е, табори, скажімо так, да? От у нас це було так: перша група – п'ятнадцятий номер, друга група – тринадцятий номер. І от я от, щоб ви розуміли, дванадцять років проходила з, з двома номерками. Це третя група – дванадцятий номер, і потім перша група – п'ятнадцятий номер. Після цього як воно не вб'є твою особистість?
Я не пам'ятаю, щоб когось або мене особисто били, такого не було, але це ти міг бути як, ну, так в лапках, під домашнім арештом, тобто е, нікуди не виходити з будівлі, або навіть з кімнати, там тільки, ну, коли там прийом їжі, і все, потім повертаєшся назад. Ну і, звісно ж, контроль, нас контролювали постійно, куди йдете, повинні повідомляти, без дозволу не можна було покидати територію.
Тобто просто уявіть, у той час, коли ваша рідна дитина може прогулятися після школи, зустрітися з друзями в парку, піти в кіно, ці діти, вони ніби в'язні, які не мають за собою жодної провини, а інколи несуть і жорстокіші покарання.
Нас могли спокійно наказати їжею. Я пам'ятаю цю запіканку до сих пір, я, я люблю цей смак, я до сих пір його пам'ятаю. Коли нас покарали їжею, ми просто, ну, не, не слухались на тихій годині. І коли е, нянечка і вихователька нас маленьких поставила, так і кажуть, от ви сьогодні ужинать не будете. І ми стояли, а вона собі різала і їла цю запіканку. Ну, так як я лідером була, ну, плюс ще я з інвалідністю єдина була, кажу, ну все, давайте, поки проводжала нянечка виховательку, я кажу, давайте просто її поїмо. І я до сих пір пам'ятаю цей смак цієї запіканки. Вона була з творожком і з Вірмішелью. І ми отак брали руками і їли її, правда.
Про інтернати справді побутує думка як про місця знущання, насилля та розкрадання державних коштів. Але чи є винятки?
Сказати, що всі інтернати погані, ну ні. Але якщо говорити про вплив інтернатної системи на дитину, то вона має все ж таки більш негативний характер. Ми, наприклад, можемо спостерігати, коли дитина виходить з інтернату вже в більш такому дорослому віці, там, коли їй виконується, наприклад, вісімнадцять років, ми бачимо, що це вже доросла людина, яка фактично не вміє готувати, тому що за неї весь час це роблять спеціально найняті люди.
Мгм.
Вона не вміє обслуговувати себе, тому що, знов-таки, є певний штат працівників, які прибирають, які не допускають цю дитину до певної такої хатньої роботи, те, що, те, що звикли робити звичайні діти в звичайних родинах.
Мгм.
Ми маємо дорослу людину, яка не здатна в певній, в певній мірі попіклуватися про себе, і яка більш крихка до тих зовнішніх викликів, які готує її життя.
Я дуже сильно боялася, що я з інтернату. Не дай Боже, щоб хтось комусь сказав, що я з інтернату. Не дай Боже, щоб всі дивилися на мої руки. Ну, не дай Боже, да, там. Або колись там хтось проходить, дивиться на мене, я говорю, ну що вилупився? Отак я, я реально так говорила, це ну, як зечка якась. Тому коли питають потім, а чому діти з інтернатів або випускники з інтернатів такі от, е, е, не пристосовані до життя, бо їх ніхто не вчить.
У вільному доступі в інтернеті можна знайти інформацію про те, що близько двадцяти відсотків випускників інтернатів мають судимість, близько п'ятнадцять відсотків займаються проституцією, десять відсотків протягом двох років після випуску здійснюють спроби самогубства. І лише десять відсотків, лише десять повністю інтегруються в суспільство. Наскільки ці дані близькі до правди? І чому?
Але те, що діти виходять з закладу не підготовлені до самостійного життя, не соціалізовані, це правда. І вони дійсно не знають, як влаштувати своє життя. І те, що там ми говоримо про проституцію, для них це звична справа. Їх гвалтували в дитинстві, нікому не було діла. Наприклад, на сміні працює нічний вихователь чоловік, він має відслідковувати, щоб в душі був, був порядок. От дівчата миються, він може ходити туди-сюди. І все одно, що там дівчата, підлітки, дома б з донькою він би так не зробив. Да, це про те, що ці діти вже вразливі. Вони можуть без сорому перевдягатися при всіх.
Тому що вони до цього були такі доступні. Та ніхто не говорив про те, що ей, дитина, в тебе є кордони, границі, поважай себе. Тому, коли ми говоримо про проституцію, для них це просто спосіб отримати любов. Тому що колись поганий дорослий говорив про те, що це про любов. Бо колись в притулку або в інтернаті це був єдиний спосіб отримати той тактильний контакт, за яким є голод.
Невже спеціально навчені люди в інституційних закладах зовсім ніяк не намагаються підготувати випускників інтернатів до реального життя?
Ми вчимо їх розподіляти кишенькові кошти. Кишенькові кошти шістдесят копійок в місяць. Я кажу, як вчите? Ну от ми говоримо, от в тебе є гроші, якась там сума, ти йдеш в магазин, щось купуєш, щось залишається. Ми розписуємо, слухайте, в мене вдома є книжка по хірургії, скальпель, приходьте, я вас прооперую.
Я взяла всі гроші на книжці, там вісім сімсот було, але ж на той час це гроші були. Я не знаю, на що я їх навіть витратила. Я їх за півдня витратила. Я навіть не знаю, куди я їх витратила.
Зростаючи в інтернатах, діти справді не набувають достатніх навичок для успішної соціальної інтеграції. А яку ж роль тут відіграє держава?
Проблема в тому, що більша кількість людей не розуміють, що всі рахують випускників інтернатів, але ніхто не порахував, скільки випускників з статусами вийшли, а скільки без статусів вийшло. От якраз от ті дев'яносто відсотків – це більшість без статусів. Чому? Тому що немає державної підтримки для них. Наприклад, якщо взяти мене, у мене був статус позбавленого батьківського піклування, да? Дитина, плюс я з інвалідністю була. Відповідно, у мене є всі пільги, без конкурсів могла поступати, підвищена стипендія, безкоштовне проживання в гуртожитку. Беремо, якщо оці інші дев'яносто відсотків випускників, вони повинні були десь платити гроші за цю, цей же гуртожиток, за навчання, за стипендії. Ну як вони будуть жити, якщо вони прийшли із, е, із родини у складних життєвих обставинах, або із родини, де е, матір, наприклад, п'є, батько сидить в тюрмі, або навпаки. Та? Тобто ми ж не знаємо. І, звичайно, ці випускники, вони ламаються за, за межею інтернату. Тому дуже важливо саме таких випускників підтримувати.
З усіма викликами дорослого життя Ліні довелося впоратися наодинці. А от історія Володимира має неочікувано щасливу розв'язку.
В один прекрасний день мене позвав вихователь, він сказав: іди, зайди, будь ласка, до директора. Я не знав, що відбувається. Я пам'ятаю, що я просто зайшов в кімнату, там сиділи мої батьки, мені сказали, що ось ці люди хочуть з тобою познайомитися, поспілкуватися і, можливо, ну, якщо ти вирішиш, якщо ти приймеш таке рішення, то вони би хотіли, щоб ти став їхньою дитиною, їхнім сином, вони заберуть тебе додому.
Попри те, що підлітки, так би мовити, найменш популярна для усиновлення категорія дітей, Володимира усиновили, коли йому було тринадцять.
Я вважаю, що це мій другий шанс.
За те, що от я зараз а, маю свою родину, за те, що я вивчився там, де я хотів, отримав освіту, яку я хотів, вони мені в цьому допомогли, за те, що вони підтримували мене завжди. І зараз у нас з ними, ну, такі ж відносини, як у батьків і дитини. Ми постійно спілкуємося, ми постійно а, на зв'язку. І такі відносини родинні у нас.
Якщо ми говоримо про те, що дитячі будинки, будинки дитини повинні залишитися в минулому, що ж буде тоді з усіма дітьми, які зараз перебувають в інституційних закладах?
Зараз дуже важливо не казати, що не буде нічого. Інтернати будуть стільки, скільки там будуть знаходитись діти. І поки ми не проаналізуємо причину, чому там дитина знаходиться, ми не проаналізуємо, що з його батьками, не зможемо ем, розробити план повернення в родину з підтримкою чи е, повернення в іншу, пошук іншої сім'ї, я вважаю, що інтернати будуть. Але вони повинні міняти свою форму і, і сенс.
Якщо взяти інтернати там, де по двісті дітей, і коли е, там двадцять дітей в казармі ночують, так само, як у мене, да, там було десять-дванадцять дітей в одній кімнаті ночують, тобто це ненормально, да? То якщо ти вже в будинку сімейного типу живеш, то тебе вже як особистість приймають. Ти ходиш в школу, тебе знають по імені, тебе чують, ти можеш висказати щось. І коли я навіть з цими дітьми спілкувалась, я бачила їхню вільність. Тобто вони знали, що у них є права, вони знали, мама, папа мене люблять. Ну, нехай це прийомні, але часто вони всі мама, папа називають, це правда. Мені подобається те, що вони більш живі, розумієте? І це так круто насправді.
У наступному випуску ми дослідимо, які країни вже пройшли цей шлях до скорочення кількості інституційних закладів, яким чином нам може допомогти міжнародний досвід. Бережіть себе та своїх близьких. Uh, you have the, you know what, what you have?
Yes.
Children rule the world. Do you think that's true?
Exactly. Yeah.
Щоб кожна дитина мала родину, як ми це кажемо, мала адресу свого дитинства. І це була не адреса державного закладу.
У нас не навчають батьківству, а дуже часто школа батьківства починається, як тебе виховували в сім'ї. Да?
Зараз е, якась кількість українських інтернатів евакуйована за кордон. І перед нами ще буде одна велика проблема – повернути цих дітей.
So this workforce that is already existing is a huge asset.
Якщо ми бачимо, що батькам не можна допомогти, то тоді ми починаємо допомагати дитині.
This is a change that will not happen overnight, but it's a change that needs to start now. And I think UNICEF is ready to support the government.